Вітаю вас на каналі Таро та Троянди. Чи платимо ми за помилки предків тисячолітньої давнини? Проведемо сьогодні глибокий таро-розклад про причини минулих та теперішніх бід українського народу, випробувань України від насильницької християнізації до сучасних воєн. Пошукаємо відповіді на питання, як розірвати коло страждань та який духовний урок ми проходимо зараз. Крізь аркани Таро подивимося на історію, яку ми творимо сьогодні. Сьогодні в нас Таро ангелів, яке і відповість на всі запитання. Тож, у чому полягала справжня духовна сила дохристиянського раннього періоду наших предків? Висока духовна інтуїція та зв'язок з космосом. Зірка символізує, що кожна людина мала прямий канал зв'язку з Божественним через стихії, зірки, сонце. Якщо зірка – це небо, то лицар Пентаклів – це чорнозем. Сила предків була в їхній витривалості та прив'язаності до землі, шанобливе ставлення до рідної землі та роду. А колісниця – незламна воля, здатність перемагати обставини. Предки мали рівновагу, вони дивилися в небо по зірці, міцно стояли на землі по лицарю Пентаклів і впевнено рухалися вперед у майбутнє по колісниці. Трагедія пізніших часів могла статися саме тоді, коли цей баланс між небесним, земним та вольовим було порушено зовнішніми впливами. Дно колоди, по суті питання, нам розповідає про те, що Україна зараз проходить шлях від заплющених очей по двійці мечів до світового визнання по сонцю та духовного зцілення по помірності. Карти кажуть, що кара закінчується там, де починається єдність по двійці кубків та усвідомлений вибір свого шляху, закохані та карта